Сейчас выполняем, убираем грунт, э, после того засыпаем э, Ш П С, делаем э, ну, как бы подушки, и здесь будет укладываться асфальт. Соответственно, это будет парковочное место для автомобилей. Здесь мы специально сделали бордюры пониженные, автомобильное понижение пять сантиметров, чтобы машина спокойно могла без препятствий зайти, ну, в парковочное место заехать.
Після внесення змін в постанову номер п'ятсот дев'яносто комунальники активно працюють над усуненням аварійних ділянок у місті. Руслан – комунальник з багаторічним досвідом. Впевнений, незабаром ця вулиця кардинально зміниться. Наразі роботи тривають на вулиці Дмитра Скоробогатова. Вони розпочались на початку травня. Руслан зізнається, складнощі зустрічаються на кожній ділянці. Іноді виникають непорозуміння між містянами та комунальниками.
Нам где-то люди чуть-чуть мешают, где-то машины мешают. Ну, чтобы отнеслись с пониманием, что если проводятся дорожные работы, чтобы, я понимаю, у каждого свои нервы, ну, их придерживали и вместе сотрудничали.
Ремонт буде комплексним. Разом з дорожнім покриттям тут встановлять тактильну тротуарну плитку.
Окрім оновлення дорожнього покриття, як ми звичайно робимо на інших локаціях, ревізія зливової каналізації та ремонту, буде виконано ще комплексний ремонт тротуару. А саме буде замінено асфальтне покриття на тротуарну плитку з елементами мощення саме тактильної для людей з, з вадами зору та обмеженими фізичними можливостями. І, як звичайно, нами буде виконано пониження бортового каменя до рівня проїзної частини.
Відремонтують не лише всю вулицю, а також три двори, що прилягають до неї.
Оскільки один з цих дворів – це було доручення виконати його ще у дві тисячі двадцять другому році, тому ці ми роботи об'єднали в один такий великий комплекс.
Завершити усі роботи комунальники планують вже наступного місяця.